Для обстеження організму при підозрі на онко лікарі використовують різні методи діагностики – ка те, рентген, ультразвук, біопсію тощо. Втім, найкращим по праву вважається ем ер те-обстеження. Це найточніша, безболісна та легка процедура. У Буковинському онкоцентрі таке сучасне обладнання вже запустили в роботу. Хто зможе пройти обстеження, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Ганна Никоряк з Репужинців нещодавно помітила в себе неприємні виділення з молочних залоз. Сімейний лікар одразу направив жінку на додаткові обстеження до Буковинського онкоцентру.
Ну, знаю, що груди – це такий орган, особливо в жінки, який вимагає багато уваги, допомоги, догляду, обстеження. Ну, але як кожна жінка, завжди не вистачає часу. То сім'я, то робота, то якісь інші причини, господарство домашнє. Але все-таки я рішилася не зволікати, довіритися фахівцям. Ну і надію, що все буде добре. Я тільки почала обстеження. Вчора я була у церковного, ну і почала здавати аналізи. Ну і він порадив звернутися саме за, за таким діагнозом конкретним, щоб встановити, ем ер те пройти. Він пояснив, він сказав, що це більш глибоко, глибоке таке дослідження, обстеження, ну і кращий результат того, ніж інші якісь.
Буковинка пройшла обстеження на сучасному півторатесловому ем ер те-апараті. Його медзаклад отримав наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Після спеціального навчання персоналу тут почали приймати перших пацієнтів.
Магнітно-резонансна томографія – це високоінформативний, неінвазивний, сучасний метод діагностики організму людини. В основі цього методу лежить магнітне поле та радіохвилі. Дуже часто люди запитують, в чому ж шкідливість між і в чому різниця між ем ер те та ка те. Так, хочу сказати, що магнітне поле є абсолютно нешкідливим, на відміну від ка те, в якому основою полягає іонізуюче випроміння. Тут Не використовується іонізуюче випромінювання, тільки магнітне поле радіохвилі.
Проводити М Р Т можна так часто, як потрібно. Єдине, що може викликати небажані наслідки – це страх занурення всередину апарату. Перед обстеженням лаборанти мають зібрати повний анамнез пацієнта, аби переконатися, що протипоказів для проведення М Р Т у людини немає.
Ну, існують абсолютні протипокази, при яких обстеження неможливо і недопустимо, та є відносні протипокази, при яких можна проводити обстеження за певних умов. Ну, якщо сказати про абсолютні, тобто до них можемо віднести різного роду ендопротезування, кардіостимулятори, різні лапароскопічні операції, при яких були накладені різного роду кліпси. Це різні імпланти середнього вуха, тобто де є металева, металевий чинник, який не унеможливує нам зробити це обстеження. Ну, також є відносні. Зрозуміло, що до відносних ми можемо віднести в першу чергу це психічний стан людини при різних захворюваннях, це психічні розлади, такі як клаустрофобія, коли людина боїться замкнутого простору. При таких розладах ми можемо запропонувати людині зробити це обстеження, якщо воно потрібно, при різній роду седації, тобто щоб людина знечулена була. Ну, також перший триместр вагітності, також різний стан пацієнта, коли е, ми потребуємо цього обстеження, але людина може бути в важкому стані. Дуже часто буває це кардіостимулятори, це різні імпланти зубів також, це на, на це ми дуже сильно треба наголошувати. Е, ну, тобто є певна умова, на яке, на яку людина повинна звертати увагу. В першу чергу це повинно проговоритися з пацієнтом. Лаборант розказує, що потрібно, як потрібно лежати, що треба не зважати на дискомфорт, який буде при обстеженні, тому що буде трошечки шумно, хоча ми одягаємо навушники, але все одно дискомфортно, скажімо так. Але просто попередити про зміни, які будуть, що треба робити, і, в принципі, людина, якщо налаштована на обстеження, все буде гаразд. Ну, а якщо вже дійсно настільки так переживає, то, можливо, дійсно потрібно Заспокійливо прийняти напередодні обстеження.
В онкології М Р Т використовується як додатковий метод обстеження, який дозволяє верифікувати діагноз і визначити подальшу тактику лікування.
Знаємо, що золотий стандарт – це комп'ютерна томографія, але М Р Т нам також дуже допомагає в деяких патологіях, і особливо це стосується головного мозку, спинного мозку, це внутрішніх органів, галузь це більше гінекологія, урологія і особливо молочна залоза. Метод простий, якщо ми говоримо тільки про М Р Т без контрастування, тому що якщо ми говоримо про М Р Т з контрастом, там потребується певна підготовка. В першу чергу людина повинна знати, що вона має здати показники біохімічної крові, тобто креатинін, сечовина, для того, щоб ми бачили функцію нирок, здатність вивести контраст. Сканування проходить приблизно від п'ятнадцяти до п'ятдесяти хвилин, в залежності від локалізації, від зони сканування, що нам потрібно просканувати. У нас є ряд пацієнтів, яким потрібно це обстеження, і вони просто не обстежуються за рахунок того, що в нашому закладі не було цього обстеження, а в пацієнтів просто не було коштів для того, щоб зробити це в приватників.
Сучасне обладнання у Буковинському онкоцентрі запустили в роботу поки що у тестовому режимі.
Ну, в нас вже є велика кількість пацієнтів, які потребує, проте в нас ми пройшли тільки перший етап навчань, і тому ми працюємо в такому ще тестовому режимі. Ми беремо пацієнтів, які ургентні, скажімо так, які потребують найбільше цього обстеження. Коли ми вже пройдемо другий етап навчання, у нас вже буде сформована, сформований певний алгоритм запису пацієнтів, які будуть скеровуватися на це обстеження.
Ці обстеження на цьому апараті будуть проводитися за направленням лікаря-онколога, за рекомендацією онколога, в якому буде сказано, який вид діагностики нам потрібен. Якщо ми говоримо за М Р Т, то це цей пацієнт, який буде йти в лікування в той чи інший, інший спеціалізований, тобто хіміотерапія, променева терапія чи хірургія. Вже фахівці будуть визначати покази для цього обстеження, адже воно є досить непросте, воно досить довготривале, не всі пацієнти можуть ви, е, вилежати там той певний час.
Ми запросили голову обласної ради Олексія Сергійовича Бойка, щоб він побачив ту роботу, яка була проведена, адже поставка самого апарата – це в тісній співпраці з Міністерством охорони здоров'я, плюс ну, вкладені сили з колективу, зароблені кошти з Національної служби здоров'я, облаштування тих приміщень, які потребуються для такого обладнання, навчання персоналу, залучення персоналу. Це досить довготривалий час відбувалося, це досить складний період, і в області державних таких отримало два заклади – це Буковинський клінічний онкологічний центр та обласна лікарня.
За це ми хочемо подякувати в тому числі і міністру охорони здоров'я пану Ляшку, і, звичайно, колективу, що вони зробили такі передумови, де міністерство побачило, що цей заклад готовий до отримання державного М Р Т, і це велика справа на сьогодні. Ну, коли я прийшов на посаду, то у нас ніде не було М Р Т, крім приватних, і це було якесь майбутнє неосяжне, але оскільки була відповідна реформа охорони здоров'я, оскільки ен це зе у працює так, як потрібно, оскільки є контрактування, і заклади можуть заробити відповідні кошти, які вкласти у свій розвиток, що і відбувається у нас в багатьох закладах охорони здоров'я області, а в онкоцентрі хочу відмітити це в першу чергу. Тому і держава бачить, що заклад хоче розвиватися, що ці кошти спрямовуються на їхній розвиток, і вона сприяє цьому. І тому така, такі об'єднання дають відповідний результат, той, що ми можемо бачити сьогодні. І це величезна справа, що наші люди не, не ходять по приватних клініках, а безпосередньо йдуть до тих спеціалістів, які їм потрібні. І спеціалісти їх можуть направити прямо на то М Р Т, де їм потрібно його пройти.
То ми можемо сказати, що хворі, які звертаються в Буковинський клінічний онкологічний центр, або пацієнти, які в подальшому будуть потребувати онкологічного лікування або потребують онкологічного лікування у нас в закладі, це обстеження будуть проходити безкоштовно. Хочеться додати, на жаль, в цьому році Національна служба здоров'я поставила тариф шістсот сорок п'ять гривень за послугу, де в приватники це в десятки разів більше, можна так сказати, і взагалі не включена послуга контрастування та розхідних матеріалів. Але на даному етапі установа всі витрати бере на себе. Ми чекаємо цього додаткового вікна контрактування, адже на початку минулого року, коли відбувалося контрактування, цього обладнання у нас ще не було в складі, і ен це зе у не бачило, що ми можемо надавати таку послугу. Ну і плюс ми написали лист прохання, щоб нам дали роз'яснення, як бути з пацієнтами, які будуть потребувати внутрішньовенного контрастування та додаткових розхідників, адже є певні нозології, де цей контракт досить дороговартісний і не завжди пацієнт може осилити це по платній послугі, хоча заклад розробив платні послуги, і так як дозволяє Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я, ми будемо впроваджувати це в практику, але хотілося, щоб ті пацієнти, які проходять у нас це лікування, проходили це, звичайно, безкоштовно. І будемо пояснювати пацієнтам, що держава з телевізора каже, що за все заплачено, гроші пішли, але насправді це не зовсім достовірна інформація, адже є певні послуги, які держава не оплачує або оплачує за заниженим тарифом, який взагалі не покриває навіть заробітну плату тих працівників, які працюють за тим чи іншим напрямком.
Хоча, я ще раз кажу, ми є надійним партнером як Національна служба здоров'я, так і Міністерство охорони здоров'я, і можемо втілювати такий проєкт, який ви сьогодні бачили. Він реально вже запущений, він працює, ви бачили, пацієнти вже проходять обстеження.